Стаємо на два коліна, шукаємо середину, руки ставимо рівненько, 90 градусів надхиляємося над самою людиною і пробуємо натискати. Далі дивимося на сам планшет.
Навчають, аби зберегти життя. У Рівному до дня перезапуску серця медики демонстрували та інструктували небайдужих громадян. Лікарі навчали не тільки правильній техніці масажу серця. Охочі мали можливість спробувати себе у справі на спеціальному манекені.
Ми маємо ось такий захід тут біля Златоплази. Всесвітній перезапуск серця. Ми сьогодні тут проводимо такий тренінг ознайомчий для людей, щоб вони вміли натискати і на грудну клітку, що робити з людиною, яка не дихає і лежить без ознак життя.
Ціль заходу – донести до громадян важливість цієї навички, яка дуже часто рятує життя людей, зауважив Микола Коїш. Ми також спробували зробити масаж серця манекену. Як додають учасники дійства, ця процедура доволі стомлююча. Рівнянин Вадим розповів, що оновив свої знання, адже у сучасних реаліях такі навички вкрай потрібні.
Я навчаюсь просто в медичному, виходить, університеті, тому я трошки підкований в цих питаннях. А так, щоб рятувати когось в реальних умовах, ні, такого не було ще.
Прийняти участь у заході мали можливість всі охочі. Інструктор Павло продемонстрував, як правильно робити масаж серця та які важливі аспекти є у цій справі.
Коли ми маємо людину, яка без свідомості, без дихання, ми маємо натискати її на грудну клітку. Для цього нам потрібно визначити центр грудної клітки. Ми будемо орієнтуватися по ключицях і по краю реберної дуги. Візуально ми беремо середину, це буде ось в цій ділянці, це буде середина грудної клітки. Після того ми ставимо основу нашої долоні на саму грудину, іншу руку беремо в замочок і навалюємося над цією людиною на 90 градусів.
Рівнянин Борис разом з товаришем проходили повз дійство, але також зацікавились і спробували себе у масажі серця. Учасник розповів про свої враження.
Освоїли нові навики, все сподобалось. Зрозуміло та доступно пояснюють, взагалі супер. Важливо це знати кожному, тому що бувають різні ситуації.
Медики рекомендують освоювати нові навички, які можуть врятувати життя людині. Масаж серця дуже часто допомагає знову почати дихати безпритомній людині. Але важливо пам'ятати, що лікарі завжди готові допомогти. Тому важливо не нехтувати підтримкою спеціаліста, коли особа погано себе почуває. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.